Вітаю, друзі! Кількість американців, які використовують канабіс для лікування, подвоїлася. Згідно з аналізом, проведеним ученими з Медичної школи Єльського університету, відсоток дорослих американців, які визнають, що мають дозвіл лікаря на вживання продуктів із конопель, подвоївся між 2013 і 2020 роками, це за 7 років. Оцінивши дані Національного опитування про вживання наркотиків і здоров'я, учені повідомили, що відсоток дорослих, які визнали вживання канабісу з дозволу свого лікаря, зріс з 1,2% у 2013 до 2,5% у 2020 році. Відповідно до даних перепису 2020 року, цей відсоток становить приблизно 8 мільйонів 300 тисяч осіб. Тобто більше 8 мільйонів вживають канабіс по рецепту, наскільки я розумію. Автори повідомили, що споживачі канабісу для лікування, які самостійно ідентифікували себе, швидше за все були чоловіками, не мали страхування та проживали в юрисдикціях, де це законно згідно із законодавством штату. Науковці дійшли висновку: уживання канабісу в медичних цілях зросло за останні 7 років, причому найбільше зростання в штатах, що легалізували таке вживання. Оскільки використання канабісу для лікування в США зростає, слід розробити клінічні практичні рекомендації з принципами, заснованими на доказах, яких слід дотримуватись під час консультування пацієнтів щодо використання канабісу. Коментуючи результати, заступник директора NORML Пол Арментано сказав, канабіс підтвердив ефективність у лікуванні багатьох станів, включаючи хронічний біль, і має профіль безпеки, який часто перевищує інші контрольовані речовини. Тому не дивно, що все більше американців обирають його як терапевтичний варіант, і в багатьох випадках вони замінюють канабісом інші потенційно менш ефективні та більш шкідливі речовини. Це точно, так само, як і алкоголь. А алкоголь – це головна біль, це струс для організму, це стреси для сім'ї, наприклад. А канабіс знімає біль, знімає тривогу, лікує ПТСР і багато ще чого, і при тому побічних ефектів ані для організму, ані для суспільства немає. На жаль, в Україні досі законопроект не проголосований, нічого не змінилося, і досі в Україні під забороною така речовина, яка врятувала би на сьогоднішній день мільйони життів українських людей або просто людей в Україні. Так що поки що тримаємось, чекаємо на легалізацію, робимо все, щоб вона відбулася якнайскоріше. Підключайтеся. Всім мира та добра, бобрам трава.